Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я вирішила відзняти для вас відео з порожніми пляшками, тому що якось у мене виявилась така вільна хвилинка, і я вирішила, що треба відзняти це відео. Ну, давайте розпочинати. Розпочну я з побутової хімії. Перше, це ось такий персіл диски. Це прання тринадцять штук, мені подобається. Пахнуть вони приємно. Дуже приємний свіжий аромат, іноді можна використовувати і без ополіскувача, тому що аромат дійсно насичений. Гарно піниться, гарно відпирає речі, тому рекомендую, дівчата. Беру в Єві, до речі, зараз акція на них. Я вчора купила сто вісімдесят дев'ять гривень за тринадцять штучок. Я тільки вчора купила ці капсули. Так, далі Міс Хелен. Це ось такий плямовивідник, брала в Аврорі, вже беру не перше. Це для кольорових речей. Ось, мені подобається. Дуже гарно відпирає речі, залишає колір, речі не линяють та видаляє гарно плями на одязі. І ще один ось такий Міс Хелен, це кисневий порошок також для білих речей. Беру часто, тому що в мене діти, а, і треба прати частіше, а інколи бувають то сік, то дитячий майданчик, десь замурзаються, десь вимажуться, а, то приходиться користуватись ось такими речами, тому що без них ніяк. Відпирає супер, класно, відбілює, рушники білі, також ми користуємося банними рушниками білими, час від часу вони вже стають не білі, а якісь пожовклі, тому Міс Хелен мене в цьому плані дуже сильно, скажімо так, виручає. Тому, дівчата, рекомендую також. Гарний плямовивідник для білих речей, це просто для мене, у мене топчик. Я без нього, ну, ніяк. Так, далі, дівчата, закінчилась у мене ось така штучка, сімсот п'ятдесят мілілітрів, Глензен. Це знежирювач кухонний. Видаляє жир достатньо непогано, дуже швидко. Ось так пшикаєте і тримаєте десь хвилин п'ять, чекаєте, натираєте, чекаєте п'ять хвилин і весь жир видаляється без зайвих зусиль. Тому також класна штука, рекомендую. Єдине, що це, що мені не сподобалось, це такий характерний хімозний запах, який в'їдається, <laughs> дає в ніс, а так взагалі-то непогано. Непогана штука. Брала в Авро... не в Аврорі, брешу, дівчата, брала в Просторі. Ось.
Доместос також закінчився. Я думаю, рекламувати його немає сенсу, тому що багато хто користується. Супер. Без нього ніяк. Ванна кімната, туалети, санвузли. Раз на тиждень я обробляю доместосом або подібними такими засобами. Тому також класний, мені подобається. І останнє, що з побутового хочу показати, це ось такий закінчився Airwick. Магнолія квітуча вишня. Це у нас освіжувач повітря. триста сорок п'ять мілілітрів. Бомбезний, дуже приємний такий аромат, свіжий, ну супер, мені подобається. Тримається довго. По квартирі інколи також я любила пройтися цим Airwick'ом. Чому кажу любила? Тому що я їх у нас на поличках не бачу. Десь він вже зник, десь його вже прибрали, не в Аврорі його немає, не в Просторі, ні в Єві я вчора була, дивилася, а шкода, чесно кажучи, дуже класний освіжувач повітря. На жаль, на жаль, його вже десь прибрали. Ось, тому, не знаю, будемо шукати. Якщо знайду ще десь, то придбаю, якщо ні, будемо брати якісь інші альтернативні освіжувачі повітря, тому що цей дуже класний. Так, все, дівчата, це були всі мої порожні пляшки побутової хімії. Всім дякую за перегляд. Далі доглядова косметика буде у мене вже у другій частині. Так що зустрінемось у другій частині. Всім па-па-па-па!